Це дуже смачно. Я дуже вдячна їм, що дівчата всього понаготовлювали. Ну, і треба донатити. Як можемо, так і стараємося.
Напередодні Різдва волонтери благодійного фонду «За свободу і волю» організували в Требухові новорічну ярмарку. Мешканців села запрошували за символічний донат для Зе Се У придбати різноманітні смаколики, які власноруч приготували волонтери.
Я сама ліпила, <laughs> це я все сама робила, вареники для... щоб збирати гроші на армію, на хлопців наших.
Також на різдвяному ярмарку можна було посмакувати ухою, пловом, голубцями. Продукти для приготування надали волонтерам як пересічні мешканці, так і підприємці. Маленькі требухівці також не залишилися осторонь. Разом із батьками виготовили на продаж сувенірну продукцію та смаколики.
З донькою вчора сиділи, робили, пекли пиріг, прянички розрисовували.
Ти продаєш, так, тут стоїш? І що, багато купують?
Вже тут купила, як же смаколиків купила, зараз подружку пригощу. Дуже я рада, що так нас в селі організували. Дуже приємно.
Нині всі зусилля волонтерів благодійного фонду «За свободу і волю» направлені на допомогу нашим захисникам. За майже два роки повномасштабного вторгнення волонтери придбали та передали Зе Се У чотири автомобілі, понад двадцять тепловізорів, більше двох із половиною тисяч квадратних метрів маскувальних сіток, окопні свічки, тактичний одяг, продукти харчування, ліки та багато іншого.
Часто хлопці самі купляють дрони. Вони соромляться, буває, звертаються. Даже нам кажуть: ой, ви нам стільки привозите, ми вас стільки попросили, нам стидно що ще просити. Кажу, хлопці, ми їдемо, давайте по максимуму, що потрібно. Можем, не можем, ми будемо старатися.
Крім того, волонтери фонду допомагають і цивільним, переселенцям та всім потребуючим. Все необхідне купують завдяки донатам у соцмережах та закордонним партнерам. Офіційно в організації близько десятка волонтерів, проте насправді їх значно більше. Позаяк фонду допомагають небайдужі з різних куточків країни та світу.
Навіть сьогодні приходять, кажуть, у мене є теплі речі, можна принести? Яке на кого? На чоловіка. О, кажу, давайте. Тобто на госпіталь, на хлопців це дуже потрібна така штука.
Ми як сім'я. Ми дійсно одна єдина волонтерська сім'я. Нас об'єднує одна ідея. Ми хочемо перемоги. Ми хочемо, щоб наші хлопці повернулись живими.
За чотири години різдвяного ярмарку вдалося зібрати майже сорок тисяч гривень, які спрямують на закупівлю двох автомобілів для тридцять другої та сімдесят сьомої бригад. Такі заходи, як благодійна ярмарка, нині важливі, аби максимально об'єднати українців задля єдиної спільної мети – найшвидшої нашої перемоги, миру і спокою в нашій країні і в наших серцях.